Міські депутати порушують правила вуличного паркування. Майже десятихвилинна перерва сесії міської ради виникла через порушення паркування автомобілів міськими депутатами. Виконуючий обов'язки міського голови Житомира Любов Цимбалюк звернулася до депутатів, попросивши забрати свої автомобілі на стоянки. Пояснила своє прохання діями народної самооборони та ДАІ, направлених проти незаконного паркінгу автомобілів поблизу міської ради. Самі даїшники кажуть, що просто виконують свою роботу і спеціально за автомобілями депутатів не полюють.
Ну, ми приїхали, я не, я не, пере, не впевнений в тому, що це дійсно автомобілі депутатів, це були водії для мене, тобто нема різниці, чи то депутат, чи то стороння особа, там, незалежно від статку, як говориться, вони всі є учасниками дорожнього руху, з якими, відповідно, проводяться, коли бесіди, приймаються відповідні міри реагування. Тобто виконуємо безпосередньо свою роботу.
Згодом стало відомо, що штраф за порушення правил дорожнього руху отримав лише начальник комунального підприємства «Інспекція з благоустрою міста Житомира» депутат Юрій Самборський. Ігор Ковальчук, Сергій Омельчук, телеканал ес ка.